Вітаю всіх! Це канал Повітряного спокою. До нас наближається таке свято, як Геловін, ніч померлих або ніч всіх святих. Дуже багато точиться суперечок на тему того, чи це справжнє наше народне свято, чи воно привнесене. Я вам хочу сказати, що у нас на індоєвропейському просторі, в принципі, традиції дуже схожі, і дати святкувань цих моментів, вони теж дуже схожі. І це теж наше свято традиційне. Просто радянські часи дуже добре підтерли наші звичаї. Тож, такий звичай є, таке свято є. Це не тільки про святих, які святі в понятті християнської церкви, це взагалі свято вшанування всіх померлих. Давайте ми не будемо далі поринати сильно у сенси цієї дати. Давайте я вам розкажу суто прикладні якісь корисні речі, які можна з цього свята для себе дістати. Той доступний нам шар сенсів, який інтересує зараз кожного. Це шанс висловити повагу до предків, налагодити чи підтримати зв'язки з ними, помин померлих та отримання навзаєм підтримки у них. Я взагалі супротивник домішувати родове, предків до наших сучасних якихось проблем та питати у них на будь-який випадок поради, тому що вони не всесильні і вони мають тільки свій життєвий досвід, який дуже сильно зараз відрізняється. Життя 100 років тому і життя зараз, вони зовсім геть різні по реаліям. І нам їх поради в звичайних ситуаціях взагалі ні на що не годні. Ми живемо зовсім інакше, у нас різний з ними розподіл сімейних ролей, соціальних ролей, у нас інші цінності. І наскільки я за те, щоб звертатися до предків за підтримкою у тих питаннях, де вони компетентні, де вони можуть нам справді допомогти. Перш за все, це захист, підтримка життя та виживання. Чому вони нам взагалі здатні допомогти, хоча некомпетентні взагалі в реаліях? Бо ми всі, хто живе зараз, є нащадками тих, хто вижив, вцілів, хто зберіг своє потомство, свій рід і продовжився. І інтерес роду в тому, щоб продовжитись, щоб зберігатись. А щоб продовжитись, треба вціліти. І якщо так кажемо, то може з'явитися така думка, ну це ж тільки дитина мала може бути цінна. А тепер дивіться, хіба мала дитина сама може у цьому світі вирости, вижити, сама себе нагодує, сама за себе попіклується? Чи все ж таки будуть кращі умови, якщо в неї будуть батьки? М?
Тобто дитина сама по собі має мало шансів, якщо нема дорослих опікунів. Тому і дитина потрібна, і батьки для неї. А якщо ви дітей не маєте, то ви теж цікаві, бо вами рід може продовжитись вашою рідною кровною дитиною або дитиною всиновленою, прийнятою у рід. Також дитина не сама по собі з батьками. Ще є дядьки, тітки, дідусі і бабусі, які є такою своєрідною групою підтримки, яка зміцнює рід, надає допомогу тим, хто вже батьки, і таким чином ми підтримуємо всю систему. Так що не вважайте себе <laughs> непотрібною і неважливою людиною. Так що, чи ви дітні, чи бездітні, і ваш інтерес, і інтерес предків полягає в збереженні, виживанні, продовженні роду і максимальній підтримці того життя, яке є продовженням. І чим більше таких людей, тим краще, які зможуть надати підтримку. Звісно, це вертає вас до питання, а чи підтримуєте ви своїх інших рідних? Так. Ну, тут уже вам думати, кого ви підтримуєте і на кого ви спираєтесь, і до кого ви звертаєтесь, і наскільки ви такі людина сімейна в широкому сенсі, не в сенсі заміжжя чи жонатості, а в сенсі клановості. Оцей клан, він і цікавить предків. Виживання всього клану, благополуччя всього клану – це їх прямий інтерес. І так, я назвала перший спільний інтерес живих та померлих. І з цим проханням можна та треба звертатись, і очікувати підтримки, і отримувати її. Це безпека виживання, підтримка в скрутні часи, особливо в часи війни. Друге питання, з чим звертатися можна і бажано, це допомога матеріальними можливостями. Чому до цього мають якийсь стосунок наші предки? <laughs> Дивіться, є така парадигма, що земля родить від зерна, яке вмерло і стало колосом. Бо так до предків звертались з проханням допомогти землі і підтримати її родючість, і зберегти врожай, і так було заведено від давніх давен. І це виражено зараз у нас в таких залишках звичаїв, як поминальний тиждень восени в кінці жовтня і поминальний тиждень навесні, перед тим, як орати землю. Причому і восени є певні роботи з того, що сіють, садять, укорінюють, і навесні оруть землю і ярові культури висаджують, ті, які однорічні. Восени садять багаторічники, а ще доглядають та вкривають дерева. І через дерево, оце взагалі унікальна конструкція дерева, дивіться, в нього корені в землі, крона в небі, а стовбур він росте між ними. І має живлення і від коренів, і від гілок, від листя.
І дерево допомагає взагалі відчути зв'язок всіх трьох рівнів світу. З нижнім світом померлих, з явою нашою реальністю і з верхнім світом сил вищих, в які ви вірите, та з майбутнім, з ненародженими нашими близькими. Так от, <clears throat> давайте я повернуся до теми нашої розмови. Через дерево будь-яке, але краще, щоб ви його посадили власноруч. Якщо не посадили, а це просто гарне дерево, здорове і ціле, то йдіть до нього теж. Можна відчути своє коріння, отримати підтримку для тіла, підживитися, покращити здоров'я і звернутися з проханням до коріння свого роду. Якщо вам потрібно налаштування, то підійдіть до дерева, притуліться до нього спиною, послухайте, закрийте очі, дайте собі там кілька хвилин, щоб побути в цілковитій тиші і послухати, як ви себе відчуваєте в цьому злитті, в цьому контакті. Спробуйте подумки пройти до коріння. Спочатку уявити, яке воно розгалужене вниз, вниз та в сторони. Далі подумайте про стовбур, що це співпадає з вашим тілом, з вашим хребтом. І далі вверх до майбутнього, до гілок, до листя. Ну, вже зараз листя жовтіє, опадає, але гілки все одно дивляться в небо та торкаються хмар. Це буде цікавий, інтересний досвід. Я подумаю на тему того, чи потрібно робити окрему медитацію на дерево. Мала такі плани, але поки що ні. Так от, нагадую, всі ми нащадки тих, хто вцілів, і саме в цьому предки наші знаються і можуть надати нам живим допомогу. Тобто у них є якась матеріальна база була, завдяки якій вони вижили, вціліли і збереглися. Маємо дві основні цілі залишку. От робимо резюме таке, підсумовуємо. Перша ціль – фізичний захист життя, виживання, безпека. Зараз дуже актуальні. Друга – матеріальні можливості, їжа та гроші для підтримки матеріальної бази життя, без якого це виживання, ну, в принципі, неможливо. Що тепер зробити, щоб з цими двома проханнями звернутися до предків? Купляємо або робимо власноруч, якщо вмієте, велику свічку. З чого робите, це взагалі не принципово. Ви можете зробити з парафіну чи купити парафінову свічку декоративну таку, там десь на 7-8 годин горіння. Можете ви купити, не купити, а зробити чи з воску, це взагалі не має значення. Важливо, що це свічка за формою і за змістом. Далі ви берете олівець, простий, звичайний олівець, гострите його, щоб він там гостренький був. І пишете на оцій свічці великій, от для чого вона нам така потрібна, щоб була площа, де ми можемо написати імена наших рідних померлих. Кого пам'ятаєте, з ким у вас міцний емоційний зв'язок, до кого б ви і за їх життя могли впевнено звернутися за підтримкою.
Це можуть бути навіть люди, яких ви особисто не знали, які померли до вашого народження, але про них ви знаєте розповіді, ви їх чули. Для вас це дружні такі рідні, які викликають симпатію, довіру. От орієнтуйтесь на те, що ви добре до них ставитесь, і у вас до них такий є позитивний бекграунд. І от це ви зробили, написали їх імена, до кого можете звернутися. І от далі ми будемо до них звертатися. Для цього треба запалити свічку, зачекати після цього десь хвилинку чи дві, щоб ця свічка набрала силу, щоб впевнено розгорілася, щоб ви її випадково не задмухнули вашим подихом. Так часто буває, потім кажуть: йой, так це ж мені предки відмовили, не пішли на контакт, ця свічка згасла. Вибачте, якщо це ви своїм подихом її випадково задули, а вона ще не встигла розгорітися як слід, то це просто така технічна хиба з вашої незвичності до цього діла. Так що відставте трошки в сторону, дайте їй розгорітися. Бачите, що вже хвилинка чи дві пройшли, вже вона впевнено горить. І тоді беремо цю свічку, яка горить, обома руками, закриваємо очі і подумки, або на шепіт, можна вголос, в принципі, якщо у вас немає від кого ховатися і ви не стидаєтесь нікого довкола себе. Тоді ми звертаємося до кожного нашого рідного, ім'я кого ми запалили цю свічку і написали на ній. Звертаємося по черзі. Наприклад, от я вам просто зараз даю приклад, щоб у вас був якийсь зразок. Не обов'язково мої слова переписувати і дослівно казати, це мої слова, а ви зможете звертатися вашими від душі, від серця, щиро, як ви думаєте, так і кажіть. Тому що це не молитва, яку треба завчити. Це просто орієнтир, на що вам дивитися і брати за зразок. Наприклад, дядько Володимире, привіт, це твоя племінниця Сімург. Я прошу твоєї підтримки і допомоги у захисті, щоб моя сім'я і наші з тобою спільні рідні нам люди вижили та вціліли. Допоможи нам зберегтись, вціліти в буремні часи. Я прошу твоєї підтримки і твого захисту. Бабо Тетяно, це твоя правнучка Симург. Я прошу твоєї підтримки, захисту, допомоги, щоб моя сім'я і наші спільні з тобою рідні нам люди вижили та вціліли. Щоб у нас було що їсти цією зимою, було тепло в домівках, були можливості заробити на хліб та до хліба. Я прошу твоєї допомоги, захисту і підтримки. Ви звертаєтесь своїми словами і пам'ятаємо, що померлі то не зомбі з кіно, а все ж таки рідні нам люди, і не обов'язково до них іти на цвинтар. Краще за все, до речі, їх поминати вдома, запалювати такий вогонь свічки увечері, залишати його до ранку або на кілька годин. Тільки безпечно, давайте дотримуємось пожежної безпеки. А крім вогню їм не потрібні ані монети, ані їжа. Краще згадайте щось добре, цікаве про предків, розкажіть молодшому поколінню, щоб у них теж цей зв'язок позитивний утворювався, щоб вони теж їх знали, пам'ятали і в них було до кого звернутися.
Напишіть про діда, бабу, тітку чи дядька покійного допис в соцмережах, які цікаві вони були люди, чи якусь історію з їхнього життя. Дістаньте їх фото, покажіть друзям. От саме так живі висловлюють мертвим повагу, саме так відбувається помин. Отак. Я залишаю такий вогонь на ганку горіти до ранку. Можна залишати на підвіконні, тільки, знову ж таки, перевіряйте пожежну безпеку, щоб там не було штори, щоб там жалюзі на них не впали, щоб там не стояла якась інша інсталяція, яка може на вогонь впасти чи запалитися від того вогню. От, дотримуємось пожежної безпеки і не боїмося казати від себе, від серця своїми словами. Якщо хочеться приготувати, от буває так, що у нас взагалі в жовтні багато хто помічає, що починаються сни про померлих, з померлими родичами. Саме так воно і відбувається. Межі між світами, вони витончуються в жовтні і в листопаді будуть теж дуже тонкими, але ми таку переміну відчуваємо саме активізацію снів, згадок про померлих, про те, що вони любили, що вони казали, як вони себе поводили, про різні випадки з їхнього життя. І це приходить до нас у снах, образами, згадками. І може захотітися щось приготувати з тієї їжі, яку любили ваші померлі родичі. Готуйте, пригощайте близьких, розказуйте, що то не просто якась страва, а то улюблена страва вашої бабці, що ви приготували страву на згадку про неї, і чи за її рецептом, може бути і так, що вам рецепт передали. Тобто, ще раз, поминають не в церкві, не на цвинтарі, поминають у серці, згадкою, добрим словом, емоціями і множачи пам'ять, залишаючи спогади в нових людях. І якщо хочете добру пораду, з чим вам, ну, якби зайняти вечір, щоб поринути у контекст, подивіться мультфільм «Таємниця Коко». Цьому мультфільму вже досить багато років, але він актуальний, і хоча він про Мексику взагалі-то, але все одно він нам показує той контекст, який я вам намагаюся зараз пояснити. Це вас налаштує на потрібний святковий лад і допоможе сприймати не як страшну ніч, на яку прогнозують там щось погане, а як час, в якому можна звернутися до близьких, це зробити легше, і це якби такий момент вшанування. Так, ми можемо звертатися в будь-який день до померлих за допомогою. Але в цей день це якби, ну, як день народження. Кожного дня можемо казати «я тебе люблю», але на день народження ми вітаємо. От так для померлих будь-яка згадка в будь-який день – це добре і якби підтримує наші зв'язки. Але саме в цей день це якби такий ритуальний день, коли бажано висловити повагу. І ця повага, вона висловлюється свічкою, добрими словами, згадками, дописами, тим, що нам всім доступно. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відгуки.